Привіт! Ви дивитесь відеоогляд CRM-системи NetHunt. У цьому відео ми поговоримо детальніше про одну із найцікавіших функцій нашої системи, а саме автоматизації та їх логіку роботи. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео та бути в курсі всіх оновлень. Давайте розпочнемо! Що ж таке автоматизації в NetHunt? Автоматизація – це інструмент, що використовує логіку, засновану на правилах, які ви встановлюєте і будуєте власноруч, щоб автоматизувати мануальні процеси. Автоматизація запускає процеси, що функціонуватимуть самостійно, заощаджуючи ваш час та зусилля, позбавляючи вас неприємних помилок і підвищуючи продуктивність співробітників. Які саме процеси ви можете автоматизувати? Перш за все, це робота із веб-формами, оскільки NetHunt здатний зберігати інформацію із заповнених форм та створювати нові записи чи оновлювати існуючі записи на базі цієї інформації. Також ви можете налаштовувати дріп-кампанії, щоб залучати чи прогрівати потенційних лідів. За допомогою алгоритму ваші ліди можуть автоматично рухатись по вашій воронці, в залежності від того, відповіли вони на ваш лист чи ні, або чи взаємодіяли вони з вашими кампаніями загалом. Також ви можете налаштовувати сповіщення, щоб бути в курсі, коли відбувається щось вагоме. Для контролю за вашим бізнес-процесом існує опція автоматичного створення завдань у випадку якоїсь зміни, переходу на новий етап, наближення якоїсь дати тощо. В межах автоматизації ви можете використовувати алгоритм для призначення вхідних лідів відповідним членам команди. Окрім перерахованого, ви також можете генерувати PDF-файли на базі HTML-коду, до прикладу, інвойси, договори, які можуть бути прикріплені до листа вашому клієнту, або ж просто збережені на Google Drive чи історії активності контакта. Отож, де саме в системі ви можете знайти цей інструмент автоматизації? Погляньте на ліву панель навігації, тут ви знайдете секцію автоматизації. Давайте перейдемо сюди та розглянемо, з чого ж складаються наші автоматизації. Будь-яка автоматизація має тригер, який її запускає. У NetHunt доступні 5 тригерів. Новий контакт додано, новий запис додано для будь-якої папки, значення поля змінено, вебхук подія для роботи із зовнішніми веб-формами, або ж заповнена веб-форма для роботи із веб-формами NetHunt. Після того, як ви обрали тригер, візьмемо, до прикладу, новий контакт додано, ви обираєте дії, які мають бути виконані в межах цього контакту. Надіслати лист, сповіщення команді в Slack, сповіщення команді в Google Chat, або ж створити новий запис у іншій папці, який, до прикладу, може бути прив'язаний до вашого початкового запису контакту, Оновити цей запис, оновити пов'язаний запис до цього контакту, створити автоматичне завдання, згенерувати файл чи зробити API-виклик у іншу систему. Окрім тригерів та дій, існують ще помічники, які допомагають застосувати фільтрацію, розділити вашу автоматизацію на декілька потенційних сценаріїв, чекати конкретної дати чи часу, чекати на відповідь від контакта або ж на відкриття чи клік вашого листа, чекати оновлення запису чи завершення виконання певного завдання. Отож, логіка автоматизації така, що ви комбінуєте ці дії та помічники у потрібних для вас варіаціях і вибудовуєте необхідну автоматизацію. Існують певні ліміти в межах цього інструменту для кожного із планів. Поговоримо про те, як ви можете їх відстежувати. Ось тут ви можете знайти ліміт кількості ваших автоматизацій, щоб побачити, скільки ще автоматизацій ви можете створити. Також існує щомісячний ліміт дій, відстежувати його можна ось тут. Важливо розуміти, що система рахує саме дії, не тригери і не помічники, тобто тільки блакитні кроки у вашій автоматизації. Ви можете застосовувати фільтрацію за користувачами, якщо хочете побачити автоматизації, які належать конкретному із них, та фільтрацію за типами автоматизацій – активні, ті, які завершуються, неактивні або ж чернетки. Якщо у вас чимало автоматизацій, ви також можете знайти конкретну у пошуку ось тут. Якщо у вас у системі існує декілька користувачів, ви можете обмежувати доступ до створення чи редагування автоматизацій для певних із них. Для цього перейдіть в налаштування та управління ролями та знайдіть секцію автоматизації. Ось тут можете відключити доступ до керування автоматизаціями. Сьогодні ми поговорили про загальну логіку наших автоматизацій. Очікуйте на наступні відео, де ми розглянемо детальніше конкретні приклади їх побудови. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, та до нових зустрічей!